Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто любить Христа всім своїм серцем. Вітаю всіх, хто любить нашу Україну і стоїть пліч-опліч з нами в нашій боротьбі. Сьогодні є Національний день молитви. І це дуже потужно, що держава це розпочала. Так, завжди є люди, які будуть щось коментувати і розповідати про якісь негаразди. Але молитва – це те, з чого все починається. Молитва – це те, що було колись в моєму житті, з чого розпочалось нове життя. Коли я зрозумів, що людський мій ресурс, він закінчився, що всі ті амбіційні плани, які я будував на своє майбутнє, і повірте, як будь-якої людини, вони були для мене найкращі, але без Бога це все не відбулось. І мені довелось в свій час в своєму житті признати, що я без Бога нічого зробити не можу. Бо тільки Господь знає наміри, які знає за нас. І наміри це на благо, щоб ми мали життя і мали надію. І це слово, воно не говорить для В'ячеслава, це слово для всіх, хто звертається до Бога, хто планує своє життя і хоче бачити добрі дні. Якщо в нього є наміри і вони добрі для нашого життя, то нам потрібно кликати до нього, нам потрібно молитися до нього, нам потрібно звертатися до нього і дізнаватися, який план для нас і для нашого життя. Бог желає дати нам найкраще, але де, коли нам потрібно зупинитися. І коли це зроблено на рівні держави, коли ми можемо зупинитися і нагадати кожній людині в нашій країні, що це важливий день, коли вся країна і всі, хто її любить, можуть об'єднатися в молитві до Бога. Так, іноді хто як може, хто як вміє, але навіть декілька слів щирих із серця до Бога, вони можуть зробити неймовірні речі. Молитва руйнує гори, вона руйнує невір'я. Молитва, вона дає віру. Молитва – це те, що людина говорить Богові. Але коли ми хочемо почути відповідь від Бога, то Бог буде відповідати через своє слово. Молитва – те, що ми говоримо Богу, Боже Слово – те, що Бог говорить нам. І так як ці слова не писали люди зі своєї волі, а це були святі люди, які були сповнені Святим Духом, то нам потрібно сповнювати Святим Духом, щоб розуміти це слово, яке Господь залишив для своїх дітей. Бо все Біблія, все слово, воно Бога натхненне. І коли батько залишає лист до дитини, він хоче, щоб дитина взяла найкраще, щоб мала успіх, щоб могла чинити благорозумно. Одну історію я пригадав, коли я їхав сюди на молитву, і я знав, що я буду молитися за найвище керівництво силових структур. І я згадав одну історію, яку я хотів би декілька віршів прочитати.
Це історія про царя Іосафата. Уявляєте, хтось говорить, що ранок починається з кави, хтось ще з чогось починає ранок. Але у Іосафата по-іншому один раз розпочався день. Після цього моавітяни і амонітяни, а з ними і деякі з країн Маоніцької, пішли війною на Іосафата. І прийшли і донесли до Іосафату, говорячи: іде на тебе безліч велика з-за моря, від Сірії, і ось вони в Хацацан Фамарі, тобто в Енгіді. Уявляєте, така новина? Звісно, уявляємо. Я сьогодні зранку відматував на 24 лютого 2022 року, щоб подивитися, що в моєму телефоні або в галереї є з 24 лютого. Я побачив відео доньки, яка записувала звернення до своєї сестри. Я побачив відео, яке я записував до церкви в той день. Я говорив в той день, що ми вже, як раніше, жити зараз не будемо. У нас з'являється новий етап життя, і це етап життя віри. Уже ми розуміємо, що нам важко на кого покладатися, але є той, хто знає, як нам дати перемогу. І коли ми побачили це величезне військо, яке просто ордою йшло на нашу країну, звісно, приходив страх, тому що, розуміючи, що в наших руках не було, принаймні ми не бачили нічого, чим можна було би дати відпір. Але наша країна, вона встояла, дякуючи Богу, що Він дає міцний дух нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям, нашим волонтерам, нашим капеланам, нашим церквам, нашим громадянам, які включилися, не маючи над собою ні міністра, ні вождя, але це було дуже стройно, коли вивозились люди, коли доставлялась гуманітарна поміч, коли допомога була армії і ті, хто були в армії. І от Іосафат теж, коли почув таку новину, що на нього йдуть безліч велика із моря, із суші декілька країн, то тут написано, що Іосафат злякався. Це нормальна реакція людини, коли, знаєте, вам не прийшли і не сказали, до вас гості їдуть, до вас друзі їдуть. Ні, на вас нападають з усіх сторін, безліч велика. Іосафат злякався, але він як цар, він розумів, який його наступний буде крок. Можна злякатися, зібрати валізу і поїхати в більш безпечні місця. Але він розумів, він не може залишити країну. І після того, як він злякався, він навернув лице своє шукати у Господа. І оголосив піст по всій Іудеї. І зібрались іудеї просити допомоги у Господа з усіх міст Іудіних. Прийшли вони благати Господа.
Прийшов такий день в країну, коли навіть цар злякався, але він одразу почав шукати лице Боже. Тому що коли ти знайдеш Бога, ти знайдеш розуміння, як тобі керувати країною, які накази тобі давати і як себе поводити. Він розумів, що це не тільки його війна, він об'явив цей піст і цю молитву. І я дякую Богу за наше керівництво, яке визначило цей день з розумінням, що Господь врятує нас. Так, він буде використовувати для цього людей, але, скоріш за все, це буде зовсім не так, як ми можемо сьогодні собі очікувати або собі малювати, хто і як буде нас захищати. Але Господь точно знає, кого підняти. Навіть сьогодні я вже згадував за Гедеона, який переховувався. Йому було страшно, він говорив, якщо Господь з нами, чому це все нас не постигло? Але Господь знайшов його і сказав, да, ти вважаєш себе слабким, але я дам тобі цю перемогу. І от Іосафат оголосив цей пост. І далі написано, що і став Іосафат на зібранні юдеїв та єрусалимлян у домі Господньому перед новим двором і сказав: Господи Боже, батьків наших, чи не ти Бог на небі і володієш над усіма царствами народів, і у твоїй руці сила і міцність, і ніхто не встоїть проти тебе. Нам дуже потрібен єдиний союзник – це Господь. Ніхто не вистоїть проти його міцності і його сили. І тому це дуже правильне рішення, коли в нас є цей день. Я не кажу, що це має бути один день, але добре, коли ми можемо цей день вчити людей, нагадувати собі, що сьогодні наша зброя – це молитва, що сьогодні наш помічник – це Господь. До Солунян Павло пише, щоб ми безперестанно молилися і за все дякували, бо така є воля Божа. Така є воля Божа. Важко сьогодні за все дякувати, але написано так, що ми мусимо за все дякувати. І це можливо тільки коли у нас є непрестанна молитва. Все досліджуйте, доброго тримайтесь, утримуйтесь від усякого зла. Ми не можемо дозволити собі опуститися на рівень нашого ворога, втратити людяність один до одного. Можливо, буває не так страшний зовнішній ворог, як ворог може бути всередині. Як важливо, щоб ми поважали один одного, цінували один одним, підтримували один одного. Щоб ми сьогодні піклувалися не кожний про себе, але кожний і про ближнього свого. Щоб ми сьогодні згуртувалися як ніколи, тому що на єдність, як в день П'ятидесятниці, сходить Святий Дух і дає силу, і дає пророцтво, і дає розуміння і слово. Коли є слово, є віра. Коли нема слова, розчарування і паніка. Скільки не молись, якщо не отримуєш слова, будеш в паніці і розчаруванні. Господь дає своє слово, щоб ми молилися і шукали помічі від Нього.
Перед нами молитва за найвище керівництво силових структур. Ісус попереджав учнів, і Він говорив, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської і закваски Іродової». Закваска Іродова – це властолюбство, це блуд, в чому його докоряв Іоанн, за що був позбавлений голови. Але він говорив правду. Потрібно було йому говорити правду. І Ісус говорить учням, щоб вони стереглись. Ісус сьогодні говорить нашій країні: стережіться цієї закваски. Не потрібно бути владнолюбцем. Потрібно використовувати владу для того, щоб служити своєму народові. Ми маємо пам'ятати, що ми всього-навсього люди, які тимчасові на цій землі, які ми слід залишимо за собою. За нами ми з собою нічого не заберемо, коли підійде кінець нашого життя, але за нами підуть наші справи. Нехай наші справи будуть такі, щоб нам було не соромно і нашим дітям, і нашому наступному поколінню, щоб не було соромно за наше життя, щоб ми жили правдивим, чесним життям, богобійним, любили народ, бо в цьому є добро для всієї країни. Отже, хто зараз дивиться нас, ви можете вислухати і в кінці разом сказати «Амінь». Ви можете молитися своїми словами, але важливо, якщо є цей день, щоб це був неформальний день, просто який ми поставимо галочку, що у нас є такий день. Це не відправити якісь долоньки в смски, що ми молимося. Ні, це потрібно сказати зі свого серця до всемогутнього Бога про те, що сьогодні тебе і мене турбує. Повірте, крім нас, ми нікому не потрібні. Наша біль – це наша біль, і нам потрібно буде з нею йти, і нам потрібно буде з нею боротися. Страхи, вони можуть бути. Люди сьогодні налякані, люди сьогодні багато хто в розпачі, але молитва дає силу подолати будь-який страх. І Бог свою любов виливає в серця наші Святим Духом, а Божа любов, вона витисняє Божий страх. Це єдиний рецепт, як ми можемо перемогти страх. Це любов'ю Божою. Це та сама молитва, в якій ми можемо просити у Бога. Отже, молимось. Молитва за найвище керівництво силових структур. Господи Всемогутній, Ти є владикою народів і царем царів, у Твоїй руці влада. І Ти встановлюєш правителів та охоронців правопорядку. І ми приходимо до Тебе з молитвою за наше керівництво силових структур нашої країни і просимо Твого благословіння на їхнє життя. Ми посилаємось на Слово Твоє, в якому написано: «Бо Господь дає мудрість, і з уст Його знання і розуміння».
Ми просимо, дай їм мудрість, Господи, щоб вони керували справедливо, з честю та правдою. Нехай їхні серця будуть відкриті до Твого голосу совісті, а рішення натхнені Твоєю волею. Наповни їх Духом Божим, щоб вони стояли на стороні миру та безпеки. Бо так говорить нам Біблія, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. Охорони їх від зла, від спокус, влади та несправедливості. Даруй їм силу бути стійкими перед викликами і зберігати мир у нашій землі і в нашій країні. Боже, нехай Твоя рука веде їх у усіх справах. Хай їхні вчинки будуть спрямовані на благо нашого народу, а серця сповнені Твоєю любові. Молимось, боримося, поборемо, бо нам Бог помагає. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.